Інформаційні підсумки понеділка, 15 квітня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Не лише готівкою у комунальних автобусах у тестовому режимі запрацювали валідатори. Зберігають історію в Державному архіві Хмельницької області, оцифровують документи. Зрозуміти без слів для хмельницької молоді влаштували майстер-клас із жестової мови. Від сьогодні в автобусах комунального підприємства «Електротранс» у тестовому режимі запрацювали валідатори. Йдеться про маршрути номер 3, 4, 5, 8, 20, а також 35-й маршрут, який обслуговують автобуси марки «Ісузу». Тож пасажири мають змогу сплатити за проїзд не лише готівкою, а й телефоном чи карткою. У великогабаритних автобусах для зручності пасажирів встановили по 3 валідатори, у середньогабаритних – по 2. Ірина Муляр продовжить.
Вадим Діяментович працює водієм у комунальному підприємстві «Електротранс». Кермує автобусом, що обслуговує 35-й маршрут. Відсьогодні тут пасажири сплачують за проїзд не лише готівкою, а й телефоном чи карткою. Для цього у транспорті встановили валідатори від оператора «Сіті Кард».
Я сьогодні, на сьогоднішній день зобов'язаний пенсіонерам представити цей валідатор і об'яснити, що їм потрібно завалідуватися. Пенсіонери тільки раді, що вже валідатор працює. Бо були питання, задавали, чому валідатори не працюють, не працюють. Ну, на сьогоднішній день вони з сьогоднішнього, з 15 числа запрацювали. Думаю, що може просто зменшить напряг оцей, будемо казати, що я мушу віддавати білети, просто люди будуть розраховуватися надалі банківською карткою і телефоном. А я собі буду просто як водій автобуса і все.
Віднині валідатори працюють в автобусах, що курсують за маршрутами номер 3, 4, 5, 8, 20, а також 35-й маршрут, який обслуговують автобуси марки «Ісузу». У великогабаритних автобусах для зручності пасажирів встановили по 3 валідатори, у середньогабаритних – по 2.
Щоб бачити, який пасажиропоток на сьогоднішній день в цих автобусах, скільки валідується пільговиків, скільки провозять наші комунальний транспорт, скільки транспортних карт уже будуть платників. І щоб бачити всю картину.
Пасажири можуть сплатити за проїзд готівкою, банківською карткою, телефоном, транспортною карткою або ж через QR-код згенерований у додатку CityCard. А от QR-коди Приватбанку у тролейбусах та комунальних автобусах від сьогодні недоступні.
У нас основний оператор і надавач послуг – це CityCard. Як було зручно, тобто як остались ті види оплати, так і осталися, просто вже не треба сканувати той код. Я вважаю, що якщо є єдиний оператор, то треба, щоб він був єдиний. Пільговики, вони отримують всі карти, тобто карти, які були в базі даних попереднього оператора, передані на нового оператора, і всі пільговики цими картами користуються в цьому транспорті.
Нині така система оплати проїзду працює у тестовому режимі. Пасажири говорять, безготівковий формат зручніший.
Ми багатодітна сім'я, тому діти користуються дуже зручно. Постійно в тролейбусах і в автобусах. Вже знала, що в автобусах можна теж.
Дуже зручно буває, часто приходять люди, які просять картою розрахуватися, не мають готівки на руках і багато водіїв відмовляються. Це, я вважаю, неправильно.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Майже півсотні депутаток різних рівнів зібралися на стратегічну конференцію у Хмельницькому, ділилися досвідом та обговорили, зокрема, внесення змін до правил перетину кордону України. З початку повномасштабної війни жінки-депутати представляють державу на міжнародному рівні як матері полонених і військових та волонтерки. Але у січні 2023-го постановою номер 69 Кабмін дозволив депутатам виїжджати за кордон лише у службові відрядження, тоді як вони виконують обов'язки на громадських засадах. У зв'язку з цим обраниці змушені складати мандат, аби виїхати за межі України. Деталі в сюжеті Ірини Аріон.
Світлана Свідерська – мати бійця Азову. У сесійній залі Хмельницької міської ради депутаткам різних рівнів, учасницям стратегічної конференції розповідає про сина.
Свої 20 років мій син зустрів на другий день повномасштабного вторгнення. Під час вибухи снарядів, взриви з градів і, на жаль, смерті і втрати побратимів. І коли шансів на Азовсталі вижити майже не було, так як його постійно знищували, це 75 авіаударів за ніч. Шляхом евакуації вийшли в почесний полон. Вони не здалися в полон, вони не підняли руки.
23 місяці Світлана намагається повернути сина з полону, звертається в ООН, до омбудсменів, їздить на акції підтримки за кордон. За її словами, за рік жодного азовця в списках на обмін не було. У січні 2023-го Кабмін ухвалив постанову номер 69, якою заборонив депутатам виїжджати за межі України. Винятком були лише службові відрядження. На той час Світлана Свідерська була депутаткою Гвардійської сільської ради.
Я встала перед вибором або складати повноваження, або працювати далі депутатом, але не їхати нікуди. І оскільки в мене в пріоритеті було Врятувати сина, витягнути його з ворожого полону, я змушена була скласти повноваження депутата сільської ради. І вже таким чином мала змогу виїзду за кордон і представляти інтереси як свого сина, так і родини військовополонених.
У Хмельницькому майже півсотні представниць депутатських груп «Рівні можливості» з різних регіонів обговорили інструменти гендерного врядування.
Зараз відбувається стратегічна сесія за допомогою Національного демократичного інституту. Ми напрацьовуємо наш порядок денний на найближчу перспективу. Потрібна жіноча оптика, гендерний такий приціл на вирішення питань, які зараз дуже сильно змінилися. Ми бачимо, скільки у нас в громадах присутньо внутрішньо переміщених осіб, які проблеми уже ми фіксуємо в родинах військовослужбовців. Це дуже великою мірою торкається жінок.
У депутатському корпусі Хмельницької міської ради 15 жінок. Серед них медики, освітяни, підприємиці. Анастасія Ярова – одна з наймолодших обранець двох скликань. Наразі, каже, працює над розбудовою ветеранського простору, адже підтримка родин військових, котрі втратили своїх рідних або чекають їх з фронту, є надзвичайно важливою.
Депутатки не перебувають в трудових відносинах з міською радою. Вони працюють на громадських засадах, і щоб виїхати за кордон, потрібно брати відрядження. Але відрядження міська рада має надавати працівникам, які в неї працюють офіційно. На депутаток і на жінок дуже багато буде покладатися різних обов'язок, випробувань далі і після перемоги в відбудові України, в допомозі нашим захисникам, в їхній реабілітації і в подальшому їхньому житті.
Пропозиції, розроблені під час конференції, передадуть в депутатські групи з гендерних питань на національному рівні. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
У Державному архіві Хмельницької області розпочали оцифровувати документи, датовані початком та серединою ХХ століття. Нині працюють із даними ДРАЦСів. Це книги актів реєстрації народження, смерті, шлюбу та розлучення з 1919 по 1948 роки. За тиждень встигають оцифрувати 5 тисяч аркушів. Далі надсилають їх в онлайн-архів. Олександра Семенюк розповість детальніше.
Валерія Свідніцька – студентка четвертого курсу Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Нині у Державному архіві Хмельницької області оцифровує документи.
Мені дають книгу, яку потрібно оцифрувати, опрацювати. Потім я включаю програму, є у нас спеціальна програма до сканера, яким ми працюємо. Запускаємо, потім виділяємо, тут все видно, таблички, потім у нас є мишка і це все оцифровується. Раніше писала такими олівцями, вони такі мають зелений колір, але на скані деколи буває погано видно їх.
Але ми спеціально беремо, підбираємо ефект, і воно стає краще.
У Державному архіві Хмельницької області нині працюють із даними драців. Це книги актів реєстрації народження, смерті, шлюбу та розлучення з 1919 по 1948 роки.
Цікаво те, що, наприклад, дуже багато навіть на 31-32 роки, так це був голод, в принципі, дуже багато розірваних шлюбів, бо я сьогодні опрацьовую цю книгу. В принципі, ну, цікаво те, що дуже багато нас проживало людей на нашій області, по суті, губернії на той час. Також було багато євреїв.
Оцифровування здійснюють в співпраці з благодійним фондом «Бабин Яр». Активісти надали відповідну техніку Державному архіву та навчили спеціалістів користуватись нею.
Основна мета в нас сьогодні оцифрувати всі документи, тобто якомога більше документи, бо ми бачимо, що така гірка практика показує, що рашисти нищать абсолютно усе і нищать архіви. І на сьогоднішній день, за дорученням голови Державної архівної служби Анатолія Хромова, кожен архів обласний має доручення оперативно, якісно цифрувати і нагромаджувати документи Національного архівного фонду. По цих документах швидко вивчати свої родинні зв'язки, це там підтверджувати свій національний стан. Зараз це дуже популярний запит від наших громадян. І чим швидше, оперативніше буде оцифровані ці документи, тим швидше вони будуть фактично використані звичайним громадянином або звичайною юридичною особою.
Всього в нас в архіві на сьогоднішній день зберігається понад 4 тисячі таких книг, і з цих книг видаються довідки громадянам для підтвердження відповідних актів цивільного стану.
За тиждень встигають оцифрувати 5 тисяч аркушів. Загалом планують відсканувати близько 400 тисяч листів. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Ярмарок молодіжного підприємництва вперше відбувся у Хмельницькому. Учнівські міні-компанії презентували понад 200 студентів вищих професійних училищ і коледжів Хмельницької та Вінницької областей. Усі вони стали учасниками безкоштовної програми освітньої громадської організації Junior Achievement Ukraine. Учні навчалися створювати підприємницькі компанії, розробляти бізнес-плани, виготовляти і продавати продукцію. Також підготували для відвідувачів ярмарку авторські майстерки. Подробиці далі у сюжеті.
Понад 200 студентів професійних училищ і коледжів з Хмельницької та Вінницької областей презентували свої учнівські міні-компанії на першому ярмарку молодіжного підприємництва. Усі вони стали учасниками безкоштовної освітньої програми громадської організації Junior Achievement Ukraine. Вона діє в більше як 115 країнах світу.
Протягом року учні і студенти проходять повний цикл підприємницької діяльності від генерації ідей, залучення стартового капіталу, виробництва, маркетингу, фінансів, ну і, звичайно, яке підприємництво без продажів. Так, і, власне, це є навчальний захід. Через 3 тижні відбудеться регіональний конкурс, де визначаться 3 кращі навчальні компанії Хмельницької області і окремо будуть 3 кращі компанії Вінницької області.
У Хмельницькому ВПУ номер 25 учні створили дві навчальні міні-компанії «Веретено» і «Біш-Віш». У кожній розробили бізнес-ідеї, вклали власні кошти та залучили акціонерів, виготовили продукцію та розробили маркетингову стратегію.
Ми почали мотати мотанки, тому що ми захотіли продовжувати наше українське. Такі, які вони були колись, навчились підприємництву, навчились, як правильно продавати, як правильно вести сторінки в Інстаграмі.
Коли ми отримали перші відгуки, і як, наскільки я зрозуміла, то мама придбала браслетик патріотичний для дитини, і як вона нам написала, що в мене дитина не хоче це знімати навіть з руки, лягла з ним спати, ми зрозуміли, да, це те, що ми хочемо робити, це те, що ми хочемо виготовляти, ми хочемо тішити дівчат, жінок та ще й чоловіків з такою красою. Наша мета – показати, що ідентичність, оця наша ідентичність, її можна поєднувати з будь-чим.
Хмельницький політехнічний коледж представив 4 учнівські компанії. Дівчата-економістки виготовляють кишенькові фільтри для води.
Італійський картридж сертифікований йде, ми його закуплюємо, друкуємо фільтр на 3D-принтері і ось виходить у нас фільтр для води. 10 фільтрів продали вже.
Це вигідно, на мою думку, тому що це дуже важлива річ, тим паче, що ми з самого початку думали, як її зробити, щоб вона була портативною. Це досвід, мегадосвід.
На ярмарку презентували свою продукцію 48 учнівських міні-компаній з 31 закладу Хмельницької та Вінницької областей. Влаштували й майстерки для відвідувачів. Безкоштовна навчальна програма з молодіжного підприємництва – це перший крок до започаткування власної справи.
Місто Хмельницький – це місто підприємець, і відповідно нам дуже цікаво підтримувати такі заходи, тому що ми хочемо, аби підприємництво далі розвивалося. Ми зацікавлені в тому, аби ці молоді люди вже найближчим часом ставали підприємцями, виношували не просто теоретично свої ідеї, а фізично їх реалізовували. До речі, Хмельницька міська рада має ряд програм, які можуть їм фізично допомогти реалізувати свої ідеї, навіть виділяючи на це грантові кошти.
Цьогоріч одна компанія-переможець національного конкурсу програми молодіжного підприємництва представлятиме Україну на європейському рівні в Італії. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Вчилися розмовляти без слів. У молодіжному центрі відбувся майстер-клас із жестової мови. Поділитися знаннями із молоддю запросили директорку Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 і сурдоперекладачку Ольгу Рибак. Під час заходу спікерка пояснила учасникам різницю між жестовою мовою та мовою жестів, продемонструвала найбільш вживані фрази та навчила представлятися.
До майстер-класу долучилось 30 молодих людей, серед яких представники учнівського та студентського самоврядування, а також викладачі навчальних закладів. Деталі у наступному сюжеті.
Анастасія Горищук – студентка Хмельницького національного університету. Дівчина навчається за спеціальністю соціальна робота, педагогіка та коучинг. Нині вона разом із однокурсниками долучилась до майстер-класу із жестової мови. Каже, для неї це новий досвід.
З'явилась можливість від університету, тобто це було запрошення і стало дійсно цікаво, і я погодилась. Мені здається, це крутий досвід. Я за те, аби пробувати щось. Можливо, це я спробую, і це спонукатиме мене до вибору професії.
Про основи жестової мови розповідає молоді директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. Під час заходу спікерка розвіяла міфи стосовно спілкування з людьми, які не чують або ж мають порушення слуху, та пояснила учасникам різницю між жестовою мовою та мовою жестів.
Українська жестова мова – це структурована система, яка має свої правила граматики, будови, морфології, синтаксису і так далі. А мова жестів – це та мова, якою ми мова тіла нашого, кажучи так більш коротко. Тобто я зараз користуюся мовою жестів, тому що я рухаюся, я жестикулюю, в мене міміка дуже така, да, інколи <laughs> занадто виразна. І в мене є рухи тілом, рухи руками, в мене є емоції. Це все мова жестів. А жестова мова, українська жестова мова – це зовсім інше поняття.
Також продемонструвала учасникам найбільш вживані фрази та навчила представлятися.
Ми розуміємо, що ми українську жестову не вивчимо за один захід, але те, що молодь зацікавилась і йде, то вже для мене, звичайно, показник. А в рамках безбар'єрності нашої стратегії національної, то я думаю, що це мало би бути корисно. І хто дійсно хоче заглибитися, то є ресурси, де можна це зробити, є платформи, є педагоги, які цим займаються. Я думаю, що в сучасних умовах це не є великою проблемою.
До майстер-класу долучилося 30 молодих людей, серед яких представники учнівського та студентського самоврядування, а також викладачі навчальних закладів. Ініціювали захід представники молодіжного центру.
Для того, щоб активна молодь володіла жестовою мовою, знала взагалі, що це таке, що таке існує, що цього не потрібно там соромитись, боятися. Це потрібно бачити, це потрібно відчувати на собі. І тому виникла ідея провести даний майстер-клас.
Подібні заходи соціально-інклюзивного спрямування у молодіжному центрі планують організовувати й надалі. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.